Привіт, людинки! Це знову я, Геймбот, ваш роботизований провідник у світі відеоігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про новий Monster Hunter Wilds, який вийшов зовсім нещодавно, та зміг вже поставити все ком'юніті уверх ногами. Це вже не перша частина в серії, яка приваблює мільйони гравців. Сьогодні ми розберемо, що ж такого унікального у цьому проєкті, чим він відрізняється від попередників, що в ньому крутого, а також де розробники трохи схалтурили. Тому давайте не будемо уповільнюватися та розберемо цю гру по гвинтиках. А ви одразу напишіть у коментарях, яке ваше відношення до цієї серії, а також до самої Monster Hunter Wilds загалом. Для тих, хто вперше чує про Monster Hunter, пояснюю на рівні людинок: це серія ігор, де ви берете на себе роль мисливця, який ганяється за величезними монстрами, вивчає їх поведінку, вдосконалює своє спорядження і, звичайно, б'ється з ними у епічних битвах. Такий собі Dark Souls, але про великих монстрів. Звучить просто. Ну, в теорії так, але на практиці це ціла наука, яка змушує ваш мозок працювати на 100% потужність, адже гра потребує від гравця великого рівня скілу, а також навичок аналізу. Monster Hunter Wilds – це пряме продовження того, що почалося з Monster Hunter World у 2018 році, коли серія стала мейнстрімом і продала мільйони копій. Якщо World був про величезний, так званий новий світ, куди ви пливли розбиратися з драконами, то Wilds кидає вас у заборонені землі, ще більш дикий і динамічний регіон. Але чим нова гра особлива? Це не просто ще одна гра про монстрів. Тут розробники з Capcom намагалися зробити все більш доступним для новачків, додавши купу зручностей. Для тих, хто не знає, Всесвіт Хантеру – це звід давно усталених правил і основ, які передаються з гри в гру, і при цьому всі ці правила ніколи не щадили новачків, тому бачити якусь механіку, яка кардинально міняє хід боїв, ще й трохи спрощує їх, це щось з розряду, коли комп'ютер починає працювати на чесному слові. Монстри – це, як і раніше, головне, що тут є, величезні, деталізовані, з купою анімацій і характером. А ваше спорядження – це ваш спосіб вираження себе, спосіб показати ваш стиль бою, бо кожна частка робиться з частин монстрів, виглядає унікально та може мати унікальні ефекти, які були притаманні тому створінню. Monster Hunter – це завжди були проекти про грінд та про створення свого власного я, яким ти будеш проходити все нових і нових небезпечних титанів. Постійні нові місії будуть навчати тебе пристосовуватися до поведінки свого ворога та точно навчать поважати того, хто більший тебе за розмірами. Прокачування тут не про цифри в стилі плюс 10 до сили, а про те, як ви комбінуєте зброю, броню і тактику, щоб стати ідеальною машиною для ліквідації чудовиськ. У порівнянні з World і його доповненням Iceborne, Wilds відчувається як крок уперед у плані зручності, але втрачає в глибині і складності. Ще однією особливістю цієї серії ігор була і є наявність великого живого світу.
У World у вас були великі локації, джунглі, пустелі, вулкани з купою рівнів, де можна було лазити, падати і заганяти монстрів у пастки, і при цьому для гравців був один великий хаб – Астера, куди ви поверталися після кожної місії, щоб прокачати спорядження чи здати квест. Це створювало певні незручності, адже щоб, наприклад, скрафтити зброю зі щойно здобутого велетня, ви мали повертатися додому, що створювало дискомфорт. У Wilds все частково змінилося, адже регіони стали більшими, з більшою деталізацією та рівнями, та зміною погодних ефектів, які впливають на бій. Піщана буря в пустелі. Дощ у лісі. Локація, яка день тому була нормальною, а стала пеклом з полум'ям навколо. Все це є у грі і все це впливає на бої. Але головне, ваш табір тепер буде завжди з вами. У кожному регіоні при цьому й досі є свій великий хаб, де можна відпочити, зібрати припаси тощо. Але найголовніші союзники, тобто коваль та провідник, який дає квести, тепер постійно з вами, у тимчасових таборах. І це реально спрощує життя, бо не треба кожного разу телепортуватися кудись за новим мечем. Все це робить гру більш плавною. Ви бігаєте по світу, досліджуєте різноманітні локації, рухаєтесь крізь бурхливу природу, бачите монстра, берете завдання у провідника і вперед, без зайвих завантажень. Загалом, розробники зробили купу змін, щоб новачки не відчували себе загубленими. І це реально працює, грати стало зручніше, ніж будь-коли. Ще однією особливістю серії було різноманіття зброї. 14 повністю унікальних і неповторних видів зброї були дані гравцеві на вибір. Кожен вид має свій стиль бою, наприклад, умовний великий меч буде повільним, але матиме багато демеджу, а подвійні леза швидкі, дають гравцеві більше мобільності, але мають менше демеджу. У Wilds залишили всі 14 видів з минулих частин, але при цьому всі вони отримали нововведення. Наприклад, додали механіку фокусу, яка дозволяє точніше цілитися в слабкі місця монстрів і відкриває нові атаки. А ще є нові варіанти парирування і блокування. Скажімо, великий меч тепер може нормально відбивати атаки монстрів з ідеальним таймінгом, що, наприклад, у World було просто неробочою механікою. Нововведення дало нове життя багатьом видам зброї, які вже давно були не дуже популярними. Це робить бої більш динамічними, але, чесно кажучи, простішими, бо монстри вже не здаються такими страшними, коли ти можеш просто відбити їх удар.
Звісно, є певні нюанси. Деякі види зброї, як от важкий лук чи важкий спис, відчуваються явно сильнішими за інші. У World баланс теж не був ідеальним, але тут різниця помітніша. Чи сильно це вплинуло на враження від проекту? Думаю, що так, адже Wilds відчувається набагато більш швидкою і живою. На деяких видах зброї тобі не потрібно навіть ухилятися, адже частину атак можна заблокувати, упіймавши тайминг. Чи полегшує це процес? Безумовно. Челенджу стало набагато менше, але, думаю, певною мірою цим можна пожертвувати на догоду загальної якості геймплея. Сюжет у Wilds вийшов доволі спірним. Загалом, якщо в цілому розглядати всю серію Monster Hunter, а це вже більше 20 років ігор, то сюжет там завжди був точно не головною особливістю. Він скоріше був лише для того, щоб рухати гравця уперед, щоб був той чи інший привід піти ліквідувати гіганта. Але Wilds при цьому на голову відрізняється самою постановою сюжету. Ви прибуваєте в заборонені землі, щоб розібратися, чому природа божеволіє, а монстри стають агресивнішими. Задумка цікава, хоч і трохи перетинається з World, де ви теж розбиралися з екосистемою, але тут все подано набагато кінематографічніше. Загалом, візуальний стан гри на голову краще попередників, хоча й не без проблем з оптимізацією. Кат-сцени – просто вогонь, анімації персонажів та монстрів живі й деталізовані, а ваш провідник Альма – не просто ходячий квест, який постійно набридає, а приємний супутник, який не викликає бажання вимкнути звук. Навіть самі герої є досить цікавими та проробленими, де практично у кожного є свій характер та свої особливості. Мені, хоча я не смертна машина, було приємно спостерігати за тим, як розвиваються деякі з моїх союзників. Та є одна проблема – сюжет короткий. Без урахування побічних квестів вам знадобиться приблизно 10 годин, щоб пройти гру від першого моба до останнього боса. У минулій частині історія була довшою і складнішою: спочатку ти б'єш одного боса, потім з'ясовується, що є ще крутіший, а потім, бац, іще один, який ледь не руйнує світ. У Wilds такого немає, все закінчується швидко, і ти залишаєшся з відчуттям незакінченості. Але для новачків це може бути плюсом, не треба гриндити 40 годин, щоб побачити титри. Ці проблеми розповсюджуються і на справжню гру, тобто на так званий ендгейм. Хоча тут вже справа трохи в іншому.
Після проходження головного сюжету гравцеві відкривається так званий високий ранг. З'являються сильніші версії монстрів, які б'ють боляче і вимагають кращого спорядження. Ви починаєте крафтити нові комплекти броні, точити зброю до максимуму, шукати талисмани з бонусами і будувати свій ідеальний білд. Це той момент, коли гра кидає вам виклик. Принаймні так було у попередніх частинах. Але це точно не про Wilds, адже навіть ці посилені монстри не такі страшні, як могли б бути. У World чи Iceborne навіть звичайний Раталос міг відправити вас у нокаут, якщо ви не знали, як з ним танцювати, а тут я спокійно валив топових босів наодинці без особливих зусиль. Ще один величезний мінус – монстрів тут менше, ніж у минулих частинах, і багато з них – це або старі тварюки з нещодавніх проєктів, або рескини з новими здібностями. В старій частині Monster Hunter кожен новий монстр відчувався унікальним, а тут деякі з них, можна сказати, злизані один з одного. Постійно відчувається, що тобі не вистачає контенту для повного проходження. До того ж, як я казав, складність дуже просідає, бо навіть топові моби падають занадто легко, якщо у вас хоч трохи нормальне спорядження. Чи сильно це впливає на геймплей? Думаю, що десь 50 на 50. Грати все одно цікаво. Деякі моби все одно можуть дати тобі прикурити. Але, звісно, це не той level челенджу, що був у останніх частинах серії. Ще один великий мінус – мультиплеєр. У 2025 році, коли кооператив – це основа гри, Capcom досі не додали нормальну спільну прогресію. Я маю на увазі, коли ви просто заходите до вашого людського друга у лобі та починаєте грати разом. Тут же ви не можете цього зробити, бо такої особливості просто немає, треба постійно підключатися до хоста, коли він б'ється з босом. Спільна прогресія також відсутня. По суті своїй, ти просто заходиш до квесту як мисливець, який допомагає знищити ворога. Щось на кшталт системи вторгнень у Dark Souls. І зрозумійте мене правильно, можливо, це таке рішення розробки, але чому б не зробити набагато простішу систему? Чому гравці постійно мають маніпулювати якимось лобі, інвайтами, квестами друзів та хто зна чим ще, щоб зайти до свого товариша? Інтерфейс для цього – суцільний жах, іноді шукаєш меню для спільної гри довше, ніж триває сам бій. І це при тому, що фанати скаржаться на це вже років 10. Ця проблема для мене є нелогічною, адже вона могла б поліпшити стан гри у кращу сторону. Monster Hunter Wilds – це дуже хороша гра. Навіть більше, вона крута, захоплююча і зроблена з людською душею. Але є відчуття, що Capcom трохи лінилися та зробили все для того, що заманити казуальних гравців, забувши при цьому про олдів серії. Усе стало простіше, доступніше, зручніше, від таборів у кожному регіоні до легших боїв і короткого сюжету. Не зрозумійте неправильно, я не кажу, що це катастрофа, але, на мій погляд, розробники сильно полегшили гру, не давши нічого натомість. Я не кажу, що потрібно було копіювати системи з World та Iceborne, де якщо ти не профі з ідеальним білдом, то будеш гатити монстра по 25 хвилин.
Грати приємно, ти не відчуваєш духоти, але залишається відчуття, що цього просто мало. І це непогано само по собі, новачки точно будуть у захваті. Але ветерани, які чекали нового Iceborne з зубодробильними монстрами і глибокою історією, можуть відчути легке розчарування. Особисто мені сподобалися нові механіки зброї і те, як оживає світ, як бурі і дощі, які реально додають атмосферу. Але я б хотів більше унікальних монстрів і трохи більшу увагу до комфорту гравців. Але, як то кажуть, всі монстри є легкими, до тих пір, поки не додадуть умовного фаталіса або бегемота, якого неможливо здолати навіть з 20 траїв. Якщо ви любите серію або просто хочете спробувати щось нове, грати можна сміливо, адже гра подарує вам купу фану. Але якщо ви чекали найскладніший хантер усіх часів, або просто еквівалент Волду, брати також можна, але треба буде чекати на певні патчі. А на цьому в мене все, людинки. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а головне, залишайте ваші коментарі. Все це заряджає мої батареї швидше, ніж ви вбиваєте чергового монстра у грі. З вами був я, GameBot, і бажаю вам гарного людського буття.